Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі школи prostofrance. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, якщо курс «Французька для життя» вам подобається. Я бачила на каналі, що дуже багато глядачів, але сімдесят відсотків з них, з них не підписані на канал. Тому не забувайте, будь ласка, підписуватись. Вам так буде зручніше. І ще я хотіла б у вас попросити вибачення за рекламу. Мені розказали, що на уроках є реклама. Я її не ставила. Це платформа YouTube <laughs> заробляє на викладанні гроші. Така історія технологій. На платформі треба платити за платформу, на YouTube безкоштовно, але YouTube <laughs> заробляє на уроках. Ви можете самі налагодити собі в вашому браузері, поставити там ем, такі різні програмки, додати, які блокують рекламу. Можливо, це спрацює. Це єдине, що я можу вам порадити. Сьогодні я хотіла б вам дати цікавий ключик до вивчення прикметників. Прикметники – це не такі вже прості слова, тому що кожен раз треба вивчати дві форми – чоловічу і жіночу. І треба звертати увагу, як ця форма звучить. Які прикметники ми з вами вже вивчили? Нагадаю, що прикметник, він відповідає на питання «який?». Clair, clair – світлий, звучить однаково. Слухайте уважно. Natal, natal – рідний, звучить однаково. Aîné, aîné – старший, але звучить однаково. Зверніть увагу, що пишуться по-різному, додається літера «ө». Тобто це класичне правило прикметника, в жіночому роді додається літера «ө». Далі malade – хворий, beige – бежевий. В чоловічому роді і звучить однаково. Допишемо, щоб це побачити очима. І беж. Тобто навіть на письмі, якщо немає іменника поряд, незрозуміло, беж – це бежевий чи бежева, malade – це хворий чи хвора. Belle – гарна, у вас ще чоловічого роду не було, але чоловічий рід, він буде в наступних уроках, це beau. Тобто це взагалі змінюється і написання, і вимова. Beau, bel. І у нас був bel гарний, beau belle гарна, beau гарний. Cadet. Cadet – це молодший.
А cadette – молодша. Зверніть увагу, є таке правило, що на прикметники, які закінчуються на ет, ти подвоюються, але це більше написання. Cadet, cadette є різниця на слух. Cadet молодша, кад, молодший, cadet молодша. І прослухайте ще раз на слух чоловічий і жіночий рід прикметників. Clair, claire, natal, natale, aîné, aînée, malade, malade, beige, beige, beau, bel, cadet, cadette. Коли ви вчите прикметники, треба написати собі два слова, чоловічий рід окремо, жіночий рід окремо. І треба вивчити окремо ці слова і ще й подивитися, як з чоловічого роду виникає жіночий. Тому що тільки коли ви будете звертати на це увагу, ви зможете у свою мову вставляти рід, який треба, щоб не ліпити потім великий сумка, красивий жінка і, і такі інші несенітниці. Коли прикметники вивчають неправильно, вони розумієте, в чому проблема? У словниках прикметник дається ось так. Ну, склер начебто просто, але якщо ви будете вчити так, ви не бачите жіночий рід, і вам вже буде то важко навчитися грамотно писати. Мені учні говорять, я і слова вчу, і граматику вроді вчила, а пишу безграмотно і не знаю, як навчитись грамотно писати. Треба правильно вчити слова. Треба бачити окремо жіночий рід, окремо чоловічий, і бачити, як з одного, як з чоловічого утворюється жіночий. І кожен раз, коли ви вчите так слово, ви вже і правило запам'ятаєте. Я думаю, що ми, я вже три рази повторила, що, що в жіночий рід прикметника це додається «о», я думаю, що ви вже це запам'ятали. Тому я цей ключик більше показувати не буду. Я вам раджу на всі прикметники, які будуть зустрічатися в наступних уроках, виписуйте їх окремо і окремо пишіть жіночий, чоловічий рід і жіночий. Звертайте увагу, я буду проговорювати правило, яке касається жіночого роду, як він утворюється. І ви це поступово все запам'ятаєте і будете грамотно говорити і грамотно писати. А ми з вами продовжуємо працювати над підручником. Хотіла сказати, мені поступали запитання, я хотіла відповісти на запитання, що це за курс «Французька для життя». Це курс з нуля, А нуль до А два, але це більше курс граматичний.
Тому що хто хоче розговоритися, просто говорити, так? Я веду безкоштовний курс «Розмовна безкоштовно». Там ми не звертаємо увагу на написання слів, ми не проговорюємо граматичні правила, навіть правила читання не проговорюємо. Ми там просто багато розмовляємо і вчимося говорити правильно довгі фрази. Як вам краще почати вчити французьку мову? Це залежить від вашої особистості. Взагалі курс «Розмовна безкоштовний», оцей курс «Французька для життя», вони йдуть у парі. Розмовна – це розмова, французька для життя – це граматика з нуля. І там, і там набирається лексика. Але люди різні. Є такі люди, кому треба вивчити досконально кожне слово, і тільки коли людина все розуміє, тоді вона дає собі волю говорити. А є люди влаштовані по-іншому, їх дуже дратує граматика, дратують правила, вони хочуть говорити, говорити, виговоритись, і вони ліплять ці слова як-небудь, і тільки коли вже їх вже починає дратувати, що вони не можуть правильно складати ці слова, вони приходять в граматику. Тому люди, люди різні. І хтось почне вчити французьку з розмовної мови, а хтось почне вчити слово з граматики, але щоб мати гарний рівень А один, я говорю про А один, треба пройти ці обидва курси, і розмовна, і цей курс, що ми робимо. Ці курси можуть вам дати рівень А два, але для цього треба ще додаткові курси: вимова, скорочитання і фонетика. Фонетика для розуміння на слух, вимова, щоб легко було говорити, скорочитання, без нього не перейдеш на рівень Б один. А коли в тебе А два повний, це значить, що ти можеш, в тебе є навички, французи це називають prérequis, таке слово, тобто попередні навички, без яких ти не маєш доступу на наступний рівень. Добре. Повернемось до нашого підручника. Я сподіваюся, що ви розібралися з платформою. Хто ще це не зробив, посилання на відео презентацію буде в описанні під цим відео. І ви знайдете на платформі підручник, урок і аудіо до четвертого уроку у підручнику, який ми зараз проходимо. Нагадую, правила читання вивчите самі. Якщо у вас не виходить, запрошую на курс вимова або на курс скорочитання. Обидва ми проходимо в школі, і по курсу вимова був відкритий урок, де ми опрацьовували звук ОУ. Граматика.
Що ми вивчимо на цьому уроці? На цьому уроці вам потрібно звернути увагу, що у французькій мові і в українській різний порядок слів у реченні. В українській мові ви можете говорити «корова їсть траву, траву їсть корова», тому що в українській мові є падежі, відмінки. А у французькій мові відмінків немає. І французи вирішують цю проблему, як зрозуміти, хто головний, а хто додатковий. Корова їсть траву чи трава їсть корову? Як зрозуміти? Французи вирішують цю проблему, ставлячи головне слово діяча на перше місце. Тобто, хто стоїть на першому місці або що, той і діяч. Тому на французькій мові не можна сказати траву їсть корова. Треба є тільки один варіант. Корова їсть траву. Хто, що робить, а потім кого чого додаток. Як з цим не заплутатись? Потрібно згадати все-таки відмінки зі школьного курсу. Називний відмінок – це хто що. Це завжди буде на першому місці. Хто що. Далі буде дієслово. А далі після дієслова будуть додатки. І ці додатки, тобто все, що не називний відмінок, все, що не хто що, це все додатки. Ці додатки бувають прямі і непрямі. Ви скажете, а чого вони не прямі, вони що криві? Вони не криві, вони з прийменником. Прямий додаток іде без прийменника. Подивіться, будь ласка, на ці дві фрази. Claire traverse la place. Клер переходить площу. Кого чого? Площу. А це відмінок кого чого. Е, а відмінок давальний elle parle à sa mère. Вона говорить зі своєю мамою. Це не давальний відмінок. Тут просто йде прийменник, так краще пояснити. Elle parle à sa mère. Вона говорить зі своєю мамою. З ким? З ким? Ем, це історія трошки непроста. Чому я говорила про давальний відмінок? Е, можна перекласти, перекласти, як вона говорить, там буде просто інше дієслово, вона говорить своїй мамі. Так? Він говорить своєму другові. У нас немає прийменника у, францу... у, у, в українській мові.
Але цей додаток буде непрямий. Чому? Тому що є такий момент, дивіться, у французькій мові немає відмінків. І тому вони ту проблему, яка в українській мові вирішується відмінками, вони її вирішують прийменниками. Розумієте? Хто що називний відмінок, це буде на першому місці завжди. Claire Traverse, хто, називний відмінок. Вона говорить elle, ну це не відмінок, це займенник. Наприклад, книжка лежить на столі. Що? Книжка, називний відмінок. Далі. Всі відмінки, крім називного, у французькій мові будуть передаватися прийменниками. Прийменниками. Тобто, наприклад, кого чого, це ми будемо далі проходити. На родовий відмінок є свій прийменник, це de. Зараз ви це не запам'ятаєте, тут нема прикладів, але далі буде в уроках. Просто запам'ятайте, що на всі відмінки, крім називного, будуть прийменники. На кожен прийменник свій, на кожен відмінок свій прийменник. І ці додатки будуть називатися непрямими. Це перший момент. Є ще другий момент. Є так званий момент керування дієслів. Тобто, коли дієслово після себе не вимагає прийменника. Я вам зараз дам такий приклад, тому що це дуже важлива тема. Від цієї теми залишить, залежить ваша грамотність. Ваша грамотність. Так, де в мене дошка? Одну хвилинку, будь ласка. Ось дошка. Одну хвилинку, будь ласка. Так, дивіться. Дієслово сказати буде dire, і далі кому сказати давальний відмінок, а quelqu'un. Це таке скорочення, позначає воно хтось. Тут стоїть прийменник, тому це буде ем, непрямий додаток. Зробимо приклад фрази. Je dis, я говорю моєму братові. Приклад, просто приклад.
Тобто я говорю кому, у французькій мові давальний відмінок передається прийменником «à». У нас будуть далі на це вправи. Зараз вам треба просто зрозуміти два моменти. Все, що в українській мові відмінки, у французькій мові це прийменники, крім називного, але ще додається момент керування, який називається керування дієслів, тобто як дієслово себе ще веде. Тому дієслова треба вчити ось такими формулами. Dire à quelqu'un – це формула дієслова. Тобто формула – це як до дієслова причепити інші слова. Це називається формулою. Покажу приклад. Допомогти комусь, тобто це теж давальний відмінок, але дієслово не вимагає після себе прийменника. І от виходить, що я допомагаю моєму братові, буде j'aide mon frère. Ось така історія. Тобто я повторюся. Резюме, коротке резюме. Ми в граматиці проходимо на цьому четвертому уроці перший раз, що таке порядок слів у фразі. У французькій мові порядок слів жорсткий. Не можна міняти слова місцями, як в українській мові. В українській мові це можливо робити завдяки відмінкам. У французькій мові відмінків немає. Тому важливо слова ставити на свої місця. І ми будемо вивчати поступово, на яке місце можна поставити яке слово. Від цього залежить ваша грамотність, коли ви будете говорити. Це перший момент. Другий момент. Після того, як ви сказали «хто», наприклад, я, je, або Клер, Клара, да, ви додаєте дієслово. Je dis, Claire marche. Це ваша перша фраза. Хто і що робить? Так ви повинні мислити, вам буде легко говорити, якщо ви будете правильно мислити. Мислити на французькій мові потрібно завжди починати з, з питання «хто і що робить». Це ваше ядро фрази. Далі вам треба причепити додатки, тобто інші слова, інші іменники. І знаючи, що у французькій мові відмінків немає, нам треба буде ставити прийменник, а потім іменник. Тобто, дивіться на фразу «je dis», хто що робить, а прийменник, mon frère – це іменник зі службовим словом. Так треба мислити, хто що робить. Далі я ставлю додаток, іменник зі службовим словом, завжди іменник зі службовим словом. Це в українській мові немає такого, такої потреби ставити артиклі, в нас їх немає. А у французькій мові завжди щось повинно бути перед іменником.
Ми в українській мові ставимо перед іменником за потреби. Хочемо сказати «моя» – поставимо. Хочемо сказати «ця сумка, моя сумка, моя книжка, ця, кни... ця книжка» – хочемо – поставимо, не хочемо – не поставимо. У французькій мові так не можна. У французькій мові перед іменником буде артикль. Але щоб причепити оцю конструкцію іменник з якимось службовим словом, дивіться, mon frère, frère іменник, mon – це присвійний прикметник, тобто той, що присваює, присваює, так? Щоб причепити mon frère до дієслова, я повинна знати, як і що вимагає дієслова. Це називається, цей феномен називається керування дієслів. І тому дієслова, щоб ви могли говорити, щоб ці, бо люди вивчають багато дієслів, а в мові їх не можуть використати, тому що формули не вчать. А формула ось виглядає так: dire à quelqu'un, сказати комусь. І ви вже знаєте, що dire ставите в особі, я говорю je dis, і на місце оцього хтось, quelqu'un, ставите цього самого хтося. Mon frère, ma mère, Claire, когось ставите. І ось у вас формула dire à quelqu'un перетворилася на повноцінну грамотну фразу je dis à mon frère. Інша формула aider quelqu'un. Вона перетворюється, дієслово ставимо у особі, яка нам потрібна, j'aide, і mon frère додаємо без прийменника. Перетворили формулу aider quelqu'un на, на повноцінну правильну фразу j'aide mon frère. Сподіваюся, ви це зрозуміли і запам'ятали. Прослухайте, будь ласка, цей урок декілька разів, поки оце все у вас укладеться в голові. Ми ще будемо це закріплювати на фразах, але зараз важливо зрозуміти кардинальну разницю, різницю між українською мовою і французькою, щоб ви могли правильно будувати фрази. На сьогодні ми закінчили з вами. Я вас запрошую сходити на платформу і потренуватися з аудіо, читати тексти і попрацювати над правилами читання. Це ваше домашнє завдання. Правила читання і вправи на правила читання. Спробуйте навчитися читати самі. Якщо не вийде, запрошую на курси вимова і скорочитання. На все добре, зустрічаємось завтра.